Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 28-го туру УПЛ 2023-24 Шахтар Донецьк Динамо Київ, в якому хлопцям Олександра Шовковського для того, щоб розраховувати на перше місце, потрібна тільки перемога. Гірники при любому рахунку залишаться лідерами, все питання, з яким саме відривом від киян. А якщо Шахтар переможе, то чемпіон. Команда Марино Пушича розпочала впевненіше. Пішов удар Сікана, з яким впорався Бущан. Тиск на динамівські ворота був великий, але й кияни за першої ліпшої нагоди неслися вперед, і на 15-й хвилині Шапаренко виграв боротьбу у декількох суперників по лівому краю і від лицьової лінії відпасував назад на Кабаєва, який і завдав сильного удару. Привів ці два моменти як загальну картину того, що відбувалося на полі на початку. Багато боротьби з мінімумом небезпечних моментів, що й не дивно з урахуванням статусу поєдинка. Високий пресинг гірників міг принести свої плоди всередині першого тайму, коли після відбору м'яч підхопив Судаков і пішов на суперників вздовж лінії у динамівській штрафній площі та нарвався на ногу захисника. Суддя тут же зупиняє гру. Пенальті? Ні. Жовта картка за симуляцію Судакову. Дуже суперечливий момент, потрібно признати. Але свій пеналь Шахтар заробив. І вже не було ніяких сумнівів у арбітра, коли він переглядав ВАР. Кулястий після удару Сікана влучив у руку суперника у динамівській штрафній. До 11-метрової позначки підійшов Судаков і легко переграв Бущана. 1-0, 33 хвилина, і гірники нумо всією командою святкувати до своїх прихильників. Адже якщо вони переможуть, то вже чемпіони. По перерві замість Волошина вийшов ветеран Андрій Ярмоленко, що внесло жвавість у динамівську гру в атаці. Після години гри вже Пушич випускає ветерана Тараса Степаненко на пару з Ласіною Траоре. А потім прийшла черга демонструвати все своє воротарське вміння голкіперу Шахтаря Різнику, коли він потягнув кулястого, що йшов під саму стійку після ефектного удару головою Дениса Попова в падінні. А ось Ярослав Ракицький вибігає на заміну. Все більше і більше старої гвардії з обох сторін зараз на полі. Воно й зрозуміло, дуже велика вага поєдинку і досвід стариків дуже стане в нагоді. До речі, потішив момент, коли під час зупинки гри Тарас Степаненко, що вдягнув капітанську пов'язку, щось наполегливо там пояснював своєму більш молодому колезі, активно жестикулюючи при цьому руками. Такий собі граючий тренер Шахтаря.
Динамівці всіма силами намагалися зрівняти рахунок. Попов з меж штрафної Шахтаря намагався вразити ворота суперників ударом скорпіона в падінні вперед підошвою бутс через себе. Але не заради ефектності, а тому, що у Дениса іншого виходу в боротьбі не було. Шкода, що м'яч пішов вище воріт, хоча там різний гав не ловив і контролював ситуацію. Траоре уже в додані хвилини міг знімати всі питання, але не попав у дев'ятку. Але і без цього гірники довели матч до перемоги, вони чемпіони. Але не встигли гравці Шахтаря вибігти на поле святкувати, як зчинилася бійка, яку довелося рознімати лідерам-старикам обох команд, Ярмоленку та Ракицькому зокрема. Арбітр червону картку показав, неначе і Геналдо, що вийшов під кінець на заміну, важко зараз сказати у метушні. Але що точно можна стверджувати, це те, що донецький Шахтар став чемпіоном України в 15-й. І до рекорду київського «Динамо» 16 чемпіонських титулів залишилося зовсім нічого. Судаков забив золотий гол УПЛ 2023-24. Вітаю гірників, а кияни зліші будуть наступного сезону. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.